Смиритися – одне з завдань найтяжчих, яке людині дав святий Господь. Смиритися – ніколи, ні, ні за що, кричить на всю гріховна наша плоть. Наш розум все прекрасно розуміє. Смиритись хоче також і наш дух, та плоть, на жаль, так часто володіє усім єством, моїм й твоїм, мій друг. Сказать ми можем: Господи, не хочу, Господи, не можу, не можу свій характер подолать, а я скажу, що ми цього не можемо, бо ми не хочемо самі щось міняти. Ми хочемо, щоб мить змінились інші. Чому це я? Хай перший буде він. Я не смирюсь, ні в чому я не винний. Ось тут, мій друже, зупинись. Не можеш ти смиритись захотіти, допоки не підійметься твій дух, бо плоть лиш духом можна заглушити. Немає інших методів, мій друг. А дух черпає сили тільки в Бога. Вирішуй, хто ти і за ким підеш, і що береш сьогодні ти з собою в дорогу, й подумай, що в дорозі цій знайдеш. А ще смиритись страх нам заважає. Ми боїмося втратити своє. Ми боїмося, хоч ніхто й не знає, що страх такий у нашім серці є. Ми боїмося стати трішки нижче. Ми боїмося, ми хочемо добитися своє, тому так тяжко всім єством смиритись, а ворог нам удари завдає. А ворог б'є, і б'є він дуже сильно, і нам від цього так душа болить. А Бог нам каже: дорога дитино, я маю сили все це вмить змінить. Я знаю, дочко, як і чого боїшся, чому не хочеш і чому мовчиш. Мені всім серцем зараз ти довірся, всі сумніви і страхи залиши. Ти зможеш все зробити лиш зі мною. Тож налаштуй сердечний зір і слух, і я піду, піду, дитя, з тобою, і переможе в боротьбі твій дух. Не бійся, дочко, щось в житті втрачати, зі мною ти не втратиш, а знайдеш. Ти нагороду в небі будеш мати, якщо смиріння в серці обереш. Я розумію, як тобі складно, та сила тільки в мене, в небесах, бо тільки я лікую серце рани, твоя підтримка в Господа Христа.
Благослови нас і дай нам сил смиритись, і всі уроки з радістю прийнять, допоможи не здатись, не спинитись, коли на нас удари полетять, коли вся плоть підійметься і встане, як той жорстокий і страшний тиран. Хай дух наш проти неї вмить повстане і допоможе, і, і буде допомогою всім нам. Дай, Боже, сили духом укріпити і виконать найтяжче – це смиритись. Дай перемогу в нашій боротьбі. Хай буде слава, Господи, Тобі. Амінь.